Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! НАТО показало, як українські пілоти готуються до керування винищувачами F-16 у Данії. Кадри з тренувань опубліковані на офіційній сторінці НАТО. Як зазначив український пілот, літак має чудову керованість та потужний двигун, що дає можливість здійснювати швидкі маневри. Нагадаємо, Україна отримає десятки винищувачів F-16. Крім самих пілотів, навчання та тренування проводяться з технічним персоналом, який має обслуговувати літаки на аеродромах та здійснювати їх підготовку до вильотів. Уряд Італії вніс до нового пакета військової допомоги для України додаткову батарею зенітно-ракетного комплексу САМ-Ті. Про це повідомило італійське видання. Наразі уряд Італії вже проголосував про формування нового пакета військової допомоги для України. Також Італія передасть Україні артилерійські снаряди калібру 155 мм. Одна зенітна батарея САМ-Ті складається з чотирьох самохідних пускових установок, самохідної радіолокаційної станції та пункту управління. У вівторок політичні партії, представлені у парламенті Норвегії, підтримали пропозицію уряду збільшити підтримку України у 2024 році на 7 мільярдів норвезьких крон, це понад 600 мільйонів доларів. Прем'єр-міністр Норвегії повідомив, що 6 мільярдів крон з цієї суми підуть в основному на засоби ППО і ще мільярд на іншу підтримку. Тепер загальна сума норвезької допомоги досягне 22 мільярдів крон прямої підтримки. Велика Британія планує надавати Україні 3 мільярди фунтів стерлінгів військової допомоги щороку, про це заявив міністр закордонних справ країни. За його словами, Лондон планує надавати таку допомогу Києву стільки, скільки буде необхідно. У квітні уряд Великої Британії виділив Україні найбільший пакет військової допомоги на 500 мільйонів фунтів стерлінгів. Він призначений для швидкої доставки в Україну боєприпасів, далекобійних ракет, бронетехніки і БПЛА. Українські фахівці розробили окопний комплекс радіоелектронної боротьби, про це розповів міністр цифрової трансформації України. У розробника є дві модифікації РЕБ, одна захищає від дронів позиції, інша – техніку. Дрони успішно глушаться комплексами на відстані в межах 200 метрів. Одне з міст України передало на потреби Збройних сил України 1800 FPV-дронів. Про це повідомив міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб на своїй сторінці.
Передана кількість дронів хоч і є відносно невеликою, але все одно допоможе українським захисникам. Також у своєму повідомленні гуманітарний штаб анонсував і подальші постачання дронів такого типу. Зауважимо, що завдяки FPV-дронам українські військові мають можливість знищувати бронетехніку і навіть засоби протиповітряної оборони, наприклад, радіолокаційні станції. Уряд України виділяє додаткові 15,5 мільярдів гривень для закупівлі безпілотників, яких потребують Збройні сили України. Про це повідомив прем'єр-міністр України. За виділені гроші 300 тисяч дронів будуть поставлені силам безпеки та оборони. Це додатковий ресурс до тих 43 мільярдів гривень, які вже виділили на безпілотники в цьому році. Міністерство оборони повідомило, що впродовж року має купити близько мільйона дронів. Ще 1 мільйон БПЛА планують в цьому році виготовити в Україні. Упродовж першого кварталу 2024 року українці відкрили рекордні 74 тисячі нових фізосіб-підприємців, що на 33,5% більше, ніж торік, та на 18% більше, ніж у 2021 році, про це повідомила платформа Open Data Bot. Зазначається, що лідером за кількістю нових справ залишається Київ, чверть нових бізнесів займається торгівлею. Серед найбільш запитаних напрямків бізнесу також є надання індивідуальних послуг та комп'ютерне програмування. Бурове управління української компанії, що є частиною групи «Нафтогаз», у квітні встановило рекорд із проходки, пробуривши 40 кілометрів, що на 24% перевищив максимальне історичне досягнення з проходки. Зазначається, що попереднє досягнення компанії становить 32,5 кілометра протягом одного місяця у листопаді 2023 року. За словами керівника компанії, цього року компанія планує пробурити 365 тисяч метрів. Українська економіка у 2024 році, ймовірно, зросте приблизно на 4,6%. Такий прогноз нещодавно зробила міністр економіки України. Торік зростання становило щонайменше 5,3%. За її словами, забезпечити таке зростання допоможе передусім розвиток вітчизняного ВПК. Другим драйвером економічного зростання міністр назвала розвиток експорту і вдосконалення транспортних коридорів. За 4 місяці 2024 року потягами Укрзалізниці проїхали 8 мільйонів 430 тисяч пасажирів, що на чверть більше, ніж за аналогічний період роком раніше. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії.
93% потягів у внутрішньому сполученні прибували вчасно. Водночас лідерами за рівнем задоволеності пасажирів залишаються жіночі вагони в усіх напрямках курсування. У міжнародному сполученні українська компанія перевезла 703 тисячі пасажирів. Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID започаткувало ініціативу «Врожай» з підтримки українських фермерів на 250 мільйонів доларів, що має на меті розширення їхнього експорту. Про це повідомила заступниця адміністратора USAID. Програма «Врожай» буде підтримувати мікро, маленьких та середніх українських виробників зерна та олійних, аби розширити ринки їхнього експорту і вони могли далі підтримувати економіку України. Німецьке товариство міжнародного співробітництва розпочинає нову грантову програму для українського бізнесу. Розмір гранта на екомодернізацію до 1 мільйона євро. Про це повідомляє Міністерство довкілля. Зазначається, що грантова підтримка передбачатиме співфінансування декількох проєктів з впровадження бізнесом найкращих доступних технологій та методів управління у розмірі до 1 мільйона євро на кожен проєкт. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.